Цікаво?
Закрутили.
В Олександрійському фаховому педагогічному коледжі урочисто відкрили капсулу часу. Звернення до нащадків заклали у 2000-му, на зламі тисячоліть, в новорічну ніч. Відкрили капсулу через 25 років, в День студентства.
Ми вправі вимагати від вас зберегти прийдешнє так, як ми зберігали його для вас. Бо в ньому життя тих, хто був, є і, ми впевнені, буде. Хай споріднює нас історія нашого закладу, ім'я Василя Олександровича Сухомлинського та учительська доля, яку ми свідомо обрали.
Серед тих, хто скріпив заповіт, були директор училища, педагоги та студенти. І що цікаво, три студентки 2000 року, які поставили свої підписи, зараз є викладачками коледжу.
Серед підписів, які відображені в посланні, є підписи голови Ради студентського самоврядування Істраті Олени, Олена Володимирівна Тарасенко. Від імені відмінників Хижовська Юля, Кисєєва Юлія Юріївна, Баленко Яніна, Яніна Олександрівна Циферинда.
Цього ж дня в капсулу помістили нове послання наступникам педагогічної слави 2050 року. Ми живемо в епоху викликів і можливостей. Виборюємо свою свободу, творимо нову українську школу, де кожна дитина в центрі уваги, а вчитель – партнер і наставник, йдеться в зверненні. Лист підписала адміністрація коледжу та студенти, які цього дня були у ролі дублерів викладачів.
В ролі директора сьогодні вперше. Сьогодні в нашому коледжі проходить День студентського самоврядування. Особливий день, коли студенти можуть спробувати себе у ролі викладачів та керівників, відчути відповідальність та зрозуміти, як працює коледж із середини. Мені випала нагода виконувати обов'язки директора. Це новий і цікавий досвід, який показав, скільки зусиль і терпіння потребує ця робота. Протягом дня я приймаю участь у зустрічах, спілкуюся з дублерами, допомагаю вирішувати організаційні питання та намагаюся підтримувати добру атмосферу у колективі. Окрім цього, сьогодні на студентів чекає квест та караоке на кожній перерві, аби День студента був не лише пізнавальним, а ще й цікавим.
В День студента в педколеджі відкрилася ще одна група – викладацька.
Викладачі у нас сформовані в окрему 53-ю навчальну групу. У них є свої класні керівники, дівчатка, студентки. Є передбачені пари. Перша пара – це в них буде цифровий щит, де дівчатка будуть їм розповідати про кібербезпеку, як убезпечити себе від шахраїв. Друга пара у них присвячена педагогічним провокаціям і педагогічній ситуації, як знайти вихід з деяких таких цікавих ситуацій. Третя пара Називається у нас волонтерський десант, де всі викладачі йдуть плести маскувальні сітки. Ну, жоден захід у нашому коледжі не проводиться без вдячності нашим захисникам. Тому навіть плануючи певні якісь заходи, ми не можемо їх упустити. <clears throat> Останній такий штрих – це товариський матч з волейболу викладачі проти студенти. Ну і, звичайно, буде в нас така можливість погратися у студентів, і ми окремою командою, яка називається «Проактив», беремо участь у студентському квесті «Пізнай педколедж по-новому».
У зверненні студентів 2025 року є рядки: «Ми віримо, що Україна буде однією з найрозвиненіших країн світу, а професія вчителя буде найповажнішою у суспільстві». Тож нехай у 2050 році ці рядки будуть не побажаннями, а ствердженнями.